Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І, як зазвичай, одразу до головного, до новин з війни. Окупанти двічі зривали тишу вже сьогодні, сімнадцятого вересня. Про це повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. А, населений пункт Піски обстрілювали з мінометів сто двадцятого калібру, а на Луганщині зафіксовано проліт ворожого безпілотника. Втрат, втрат серед українських військовослужбовців немає, а, і на обстріли противника українські захисники відкривають вогонь у відповідь.
А тим часом в Офісі омбудс... омбудсмана, як йдеться в їхній Фейсбук-сторінці, розповіли, скільки військовослужбовцям заборгувало Міністерство оборони України. І йдеться про наступні цифри. На поточний момент заборгованість Міністерства оборони України з обов'язкових виплат військовослужбовцям становить один мільярд чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Зокрема, один мільярд двісті сімдесят один мільйон гривень – це заборгованість виплат грошової допомоги на оздоровлення. Також припинене фінансування бойових виплат військовослужбовцям, які виконують завдання в зоні проведення операції Об'єднаних сил, йдеться повідомленні Офісу омбудсмана.
В той же час я чула інформацію про те, що Міністерство оборони намагається якомога швидше виправити ці негаразди для того, щоб військові отримали свої гроші. А Служба безпеки України провела масштабні навчання поблизу північного кордону з Російською Федерацією. Навчання проводили на Чернігівщині та Сумщині. Було задіяно а, понад півтори тисячі осіб та більше ста одиниць техніки. Відпрацьовували наступну легенду, начебто на територію Чернігівської та Сумської областей проникла умовна диверсійно-розвідувальна група, яка планувала нанести збитки і дестабілізувати суспільно-політичну обстановку в прикордонних районах України. Власне, працівники Служби безпеки спільно з Збройними силами, Нацгвардією, Держслужбою з надзвичайних ситуацій, Національною поліцією, органи місцевого самоврядування також в цьому брали участь, виконали на відмінно, власне, завдання. Головною метою навчань стало підвищення рівня безпеки у прикордонних регіонах України. Крім того, учасники тренувань відпрацювали алгоритми міжнародної взаємодії для ефективної протидії можливим терористичним і диверсійним загрозам. Нагадаємо, що а, кордон з Білорусією, з Росією – особлива територія для українських правоохоронців, враховуючи ще і військові навчання, які там відбувалися, відбуваються, <laughs> незрозуміло, в якому вони там статусі.
Так, ну а що ж, про зустріч Арахамії та Коломойського це сталося під час матчу «Динамо-Бенефіка», і сьогодні вже голова фракції «Слуга народу» пояснював щодо інформації, яка пролунала в ЗМІ, що нібито Арахамія обговорював з Коломойським можливу відставку голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, і він сказав наступне: «Я не знаю, про що йдеться у, у пана Ткача, той що журналіст, запитаєте. Якщо він хоче підставляти пана Разумкова, то нехай пан Ткач приходить і дає свою позицію. Я не мав ніякої такої розмови».
Ну, от знаєш, я подумала про те, що якби працював би закон про олігархів, ну, так званий закон про олігархів, то Арахамії довелося би, власне, звітувати про цю зустріч і про цю розмову з Коломойським.
Угу.
А, і...
І ще й в декларацію там вносити, Коломойському доводилось там.
І, і зрозуміло, і, і тепер, і тепер зрозуміло, чому її відправили до Венеційської комісії, власне. А, до речі, омбудсман, про якого ми сьогодні згадували, сказав, що цей закон неконституційний, власне, через це і закрили програму «Велика деолігархізація» на двадцять четвертому каналі. Дуже смішно все це звучить. Міністерство охорони здоров'я дозволило комбінувати вакцини Pfizer і Moderna. Сказали, що якщо перше щеплення зроблено Модерною, то друге може бути Pfizer. І навпаки, інтервал між першою і другою дозами е, може бути двадцять вісім, двадцять вісім днів. МОЗ України у липні схвалило рекомендації Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики дозволити комбінувати ем ер ен ка вакцини. Якщо ем ер ен ка вакцина того самого виробника недоступна для другого щеплення, можна використати вакцину на платформі ем ер ен ка іншого виробника, йдеться в повідомленні міністерства.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, також шерте це відео, лайкайте, коментуйте. Дякуємо вам дуже за підтримку. Всі реквізити для донейтів є у нас на сайті, там є червона кнопка така «Донейт», клікайте і там всі реквізити. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.